Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору». Сьогодні поговоримо про аномальну спеку на Херсонщині. Чи очікувати підвищення температури найближчим часом? Які температурні рекорди встановили за липень у Херсоні і області та чому у повітрі Херсона зафіксували забруднюючі речовини? До обговорення приєднається наш гість, начальник Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрій Кіріяк. Хочу нагадати, що всі наші ефіри доступні на Ютубі та Фейсбуці після онлайн-трансляцій. Посилання на них я прикріплю у коментарях. Також нагадую, що ви можете ставити свої питання нам у коментарі, що цікавить вас на тему нашої сьогоднішньої розмови. Ну і пропонуйте теми для наступних ефірів. Ми будемо запрошувати експертів з цих питань. А я повертаюсь до теми нашого ефіру на сьогодні і далі спілкуємося з паном Юрієм. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякуємо, що сьогодні приєдналися до нас. Пане Юрію, синоптики наразі говорять, що в Україну може повернутися аномальна спека, і хочеться почути вашу думку, чи насправді найближчим часом буде висока температура, ну і що очікувати на Херсонщині?
Ну, ви знаєте, синоптики кажуть і е, правдиву інформацію, але можна було синоптиків не слухати, але ще згадати минуле літо, позаминуле літо, подивитись на календар. У нас зараз серпень місяць, один із найтепліших місяців року, тому для нашого регіону температура тридцять два — тридцять шість градусів – це практично норма. От якраз такі температури ми очікуємо, ну, практично до кінця серпня місяця. Тому аномальна спека в тридцять два — тридцять шість градусів, як кажуть, звичайна херсонська погода, вона повернеться, вона буде у нас до кінця серпня місяця.
Тобто вище цієї е, температури не буде?
Ні, ви знаєте, давайте ми не будемо казати, що буде прямо так категорично, тому що ви бачили, які були погодні катаклізми в минулому місяці, тобто доходило до сорока градусів.
Угу.
У нас в серпні місяці вже були зафіксовані сорок з половиною градусів, це було восьмого серпня дві тисячі десятого року. Тобто цілком можливо, що враховуючи ті погодні катаклізми, які ми бачимо, і зміни кліматичних цих параметрів, можливо, ми отримаємо і більше. Хочу нагадати, що у двадцять першому році ми на перше вересня отримали тридцять шість градусів у нас було. Тобто, коли дітки йшли в школу з квітами і в цих красивих білих рубашечках, було тридцять шість градусів. Дуже тепло для такої пори року. Але це вже було, тобто ми температуру тридцять шість — тридцять сім градусів вже практично можна вважати нормою для серпня місяця і навіть для першого вересня.
Ви вже про це згадали, я хочу повернутися до цієї теми. Минулого місяця ми з вами говорили про так звані тропічні ночі. Це температурний стрес і вплив температур на людину. А які саме температурні рекорди було встановлено у липні та чи очікується подібна ситуація у серпні? Я так розумію, що можемо очікувати всього, що завгодно, але все ж таки, чи можемо ми зараз припускати, з якою ймовірністю?
Ви знаєте, давайте ми трошки перефразуємо всі ці питання і трошки переключимо увагу людей на іншу тематику. Сам, сам показник температура, він, скажімо так, мало інформаційний. Тому що, я думаю, всі мешканці області і міста, вони знають, що як наче на, на термометрі тридцять градусів, а по чомусь почуваю себе ну дуже погано. А в інший день на термометрі тридцять чотири тридцять п'ять, і ви наче ходите по вулиці, і, ну, наче і нормально, не так жарко, не так, не так, не, тобто ми себе відчуваємо добре. Тому що в питаннях комфорту людини дуже важливу роль відіграє поєднання, тобто поєднання температури і вологості повітря. Грубо кажучи, якщо велика температура і низька вологість повітря, ми себе відчуваємо добре. Для нашого регіону ми генетично за ці всі роки, за тисячоліття ми привикли, що для мешканців Херсонської області температура тридцять два тридцять шість уже зараз, а раніше це була двадцять п'ять тридцять, вона норма при вологості двадцять-тридцять відсотків. Якщо ж ми отримуємо тридцять градусів температури і вологість вже більше тридцяти відсотків, тридцяти-сорока, то тоді ми почуваємо себе дуже погано. Це стосується і інших регіонів, наприклад, ті ж самі е- регіони західніші, ну, візьмемо ті ж самі Карпати, я думаю, що всі ви їздили кудись сюди відпочивати літом, і вона ще на, на термометрі двадцять п'ять двадцять сім, а почуваєте себе, ну, дуже погано, там десь в Карпатських горах, серед лісів і так далі. Тобто поєднання двох параметрів температури, вологості повітря, оце є той, скажімо, ті характеристики, які впливають на наше відчуття. На наступний, скажімо так, можу сказати, двадцять днів ми опадів не передбачаємо. І ці температурні параметри, які будуть там тридцять два тридцять чотири градуси, вони будуть при дуже низькій вологості, і більша частина наших, ну, мешканців, вони відчують, не будуть відчувати значного стресу. А от якщо пройде десь гроза, або ми з заходу якийсь при, нам надійде вологе повітря, і вологість, ну, вологість повітря підніметься при таких же температурних параметрах, от тоді ми з вами відчуємо цей весь негатив від температур. Тому давайте слідкувати, слідкуйте щодня за прогнозами погоди, дивіться, будь ласка, уважно, що відбувається навколо, тому що якщо десь там з на заході якісь були грози і так далі, і так далі, ви це бачили по новинам, то ці атмосферні повітря перенесе сюди, ці, скажімо так, вологу цю, вона буде відчуватись в повітрі. Навіть сьогодні, я думаю, ви бачили, да, що в другій половині дня у нас практично гроза була, вона так звана суха гроза, тобто всі ознаки грози були, вона сформувалась, вона практично двадцять хвилин була, а жодної каплі на землю не впала. Але вологість в повітрі була, і вона пішла далі на схід, і десь там, я думаю, через триста-чотириста кілометрів при таких же температурних параметрах комусь буде набагато гірше переносити всі оці, скажімо так, погодні негаразди.
А чи ця суха гроза, чи є вона аномальною для нашого регіону?
Ні, це, це звичайне явище, ми його спостерігаємо постійно, ми не звертаємо на нього уваги. Да, ми звертаємо на грозу, коли гроза, гром і, вибачте, води по коліна, тоді ми кажемо, о, оце вчора була гроза на Куліка, <laughs> біля магазину «Росинка», да, були великі-великі лужі.
Ну, так.
Коли форм-, коли формується, от останнім сьомого серпня була та ж сама ситуація, я думаю, всі спостерігали, мешканці Херсонської області, як значні такі грозові осередки, вони розвивалися, і вони так красиво наступали, все потемніло, а вологи, як, а дощу як такого не було, тобто все пройшло, скажімо так, спокійно. Але воно не спокійно, воно спокійне з точки зору випадання опадів значних, але пориви вітру, я думаю, що ну, сьогодні, як сьогодні, от сьомого числа були значні пориви вітру, тобто вітер так сильно піднімався, там десь ламав гілки і так далі. От вам ті, скажімо так, погодні негаразди. Але лише нехай буде так, чим коли в нас випадає дощ або ще гірше град, тоді в нас взагалі трошки, скажімо так, набагато більше негативних наслідків від такі, такого явища, як гроза.
Е, пишуть глядачі у чат. У липні було дуже спекотно. І чи буде так само у серпні, бо без кондиціонера дуже важко. Все одно хочуть
Да, ви знаєте, ви, ви знаєте, в цьому році і липень, і ми думаємо, що і серпень, вони будуть дуже спекотними. Вони вже є дуже спекотними. Навіть зараз ви спостерігаєте оцю ситуацію, коли сьогодні тридцять два тридцять три, але я ж кажу, що вологість чуть-чуть підвищена, і до наступні, ну, щонайменше двадцять днів ми не очікуємо, скажімо так, похолодання, а навпаки, очікуємо підняття температур, можливо, навіть і до сорока градусів. Але, ну, ми зазвичай кажемо на наступні п'ять днів, от наступні п'ять сорок поки не буде. А що буде там десь п'ятнадцятого-двадцятого серпня, тоді ми вже подивимось більш детально по прогнозам.
Мгм.
Але липень і серпень – це найтепліші місяці, і температура більше тридцяти-тридцяти двох градусів – це норма для цих місяців. Єдине, що ви спос-, що у нас в цьому липні місяці був дуже довгий період, коли температура піднялась вище тридцяти шести, і вона трималась дуже довгий період. Зазвичай ці коливання, тобто від тридцяти до тридцяти п'яти, тридцяти шести, вони на три-чотири дні, потім трішки падає до тридцяти двох, і ми кажемо, все похолодало, пора щось одівати і знову піднімається до тридцяти шести. От в липні місяці, липень місяць був дуже спекотний. Ну, у нас, до речі, і зима була в цьому, у нас не було ще такої метеорологічної зими. Тобто ми можемо сказати, що в цьому році у нас зими не було. Тобто і зимовий період був теплий, і літо ж зараз таке, скажімо так, спекотне. І ще дуже велика проблема це в тому, що у нас практично немає опадів. Тобто у нас посуха почалася ще в квітні місяці, і вона досі, досі триває. Запасів вологи в ґрунті практично немає. Ну, звідки їм взятися, тому що опадів немає. І оця ситуація, вона дійсно така трошки загрозлива, тому що у нас були такі ситуації в дві тисячі сьомому році, коли була десь схожа дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий роки, то була схожа ситуація, і тоді були дуже великі проблеми з врожаєм, особливо з осінньою посівною кампанією, тому що земля суха і сіяти туди. Але давайте доживемо до осені, а там подивимося. Ви ж бачите, що природа доволі така капризна. У нас березень місяць теплий, квітень холодний. Зараз липень жаркий, можливо, ви ж бачили, там хтось сказав, що похолодання буде в серпні і так далі.
Мгм.
Роз-, добре розігнали цю інформацію. Можливо, десь щось і буде, але для півдня України оця погода, яку ми спостерігаємо зараз за вікном, це наша норма, і ми до неї вже привикли. І мені здається, що нам е, іншої не потрібно.
Ну, я вас дуже часто запитую на наших ефірах про чи змінився наш клімат, але я так бачу, що от ви кажете, в дві тисячі сьомому році була подібна ситуація зимою, так? Тобто коливання для нас це абсолютно теж норма. Правильно так буде?
А ви знаєте, а давайте ми додамо ізюмінку сюди. <laughs> Є е, древньогреческий філософ Геродот, він писав: скіфи, народ, живущий на берегах Азовского моря, вибачте, кацапською мовою, але так, на берегах Азовского моря, где восемь месяцев зима, идет белый пух, а на водах азовских, густых от мороза, ведут конные, конные сражения. чотириста п'ятдесят років до нашої ери Азовське море замерзало до такої, скажімо так, так сильно, що на ньому можна було кататись на конях, і, і йшов вісім місяців була зима. Ми можемо зараз уявити? Ні, цього не можемо уявити. А воно, а воно було, воно зустрічається. І другий, і другий момент, ті ж самі літописи, Ніконовська літопись, я ще не помиляюсь, тисяча триста якийсь рік, там сказано, що реки, озера высохшие, иные водные объекты иссохшие, люди почерневшие, поля леса выгоревшие, і води не видавши там що-то від Богородиці і так далі. Тобто такі катаклізми, вони зафіксовані в історичних джерелах, і, і це було. І ми можемо сказати, ну навіть якщо ми візьмемо більш сучасну історію, це в тисяча дев'ятсот тридцятому році професор Вацелка, це наш херсонець, він написав книгу, книгу «Клімат Херсона».
Проаналізувавши ті погодні зміни, які були за п'ятдесят років з тисяча сімсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот тридцятий, він сказав, що в наступні роки на території Херсона треба буде вирощувати цитрусові, думати про зміну сільгосппризначення і розвивати, скажімо так, туризм і так далі. Але після цього були п'ятдесяті, сімдесяті роки, коли навіть груші, яблуні повимерзали від того, що було ну, дуже, дуже холодно. Так що клімат дійсно змінюється, але є певні коливання, вони циклічність там через сто років, через двісті і так далі. І наш антропогенний вплив, тобто вплив людини, ми його лише підсилюємо. І, можливо, на якомусь етапі природа скаже, та ні, вибачте, ви, мабуть, вже занадто багато мені зашкодили, і зробить нам десь п'ятнадцятого серпня люті морози. В тисяча вісімсот шістдесят перший рік доповідь була, це ж знову ж таки історія государства російського Карамзіна. Ну, довіряти цьому виданню, мабуть, не можна, але там є такий запис, що подали доповідну про те, що десять тижнів йшли, йшли дощі, а п'ятнадцятого серпня вдарили люті морози. Тобто через декілька днів. І, ну, можемо навіть зараз подивитись, у нас гідрометслужбою зафіксовано найнижча температура другого серпня, це п'ятдесят шостий рік, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, вісім і вісім градуса. Тобто зараз ми фіксуємо температуру сорок градусів, а була мінімальна зафіксована вісім і вісім, перепад в тридцять, ну, тридцять два градуси. Так що природа, вона все ж таки існує по своїм законам і, можливо, на якомусь етапі вона нам щось покаже, свої, покаже свій характер. І, думаю, це буде дуже, скажімо так, гарна презентація, що ми задумали, що природу все ж таки треба берегти.
От хочу зараз запитати про е, забруднюючі речовини, які, до речі, зафіксували у липні, а саме їх перевищення у повітрі у Херсоні. Е, яка причина підвищення та наскільки вони шкідливі?
Дивіться, це, це звичайний процес, який ми теж повинні розуміти, що коли ми, от навіть зараз я стою, тут от, сижу в машині, у мене справа, зліва всюди поліетилен, пластик, е, на обочині дороги сміття, мусор і так далі. Все це під температурами, воно нагрівається. Кожна оця от, е, крихточка якась лежить, вона має якийсь свій хім-, свій хімічний склад, і під впливом сонячної енергії, тобто сонце, вона розкладається. Тобто пластик виділяє фенол, формальдегід, якісь інші речовини. І це все в зв'язку з тим, що немає опадів, а опади в нас це, ну, практично, як ви вдома робите генеральну вологу, вологе прибирання, те ж саме і опади для природи. Тобто, якби через, скажімо, три, чотири, п'ять днів йшли якісь опади, то вони б змивали з асфальта весь цей бруд, і ми б дихали набагато краще. У нас сухий період, і цей сухий період буде ще практично двадцять днів, і всі ці, скажімо так, забруднюючі речовини, які зараз знаходяться в В складі того ж самого пластика або якоїсь іншої, скажімо так, не дуже приємно, іншого не дуже приємного сміття, яке лежить на обочині, воно буде розкладатись і буде виділятись певні хімічні елементи, і якраз ці хімічні елементи ми фіксуємо і ці забруднення ми даємо. Е, як з цим боротись? Да, звичайно, були, був би мирний час, можна було б казати про те, що просто помити машинами вулиці міста, і е, цих забруднюючих речовин було б набагато менше. Менше. Але ж ви бачите, зараз війна, і хочу додати ще те, що кожен розрив снаряда, кожен розрив то якоїсь, якогось боєприпасу, це теж забруднення. І якщо воно навіть розірвалося, воно вийшло, вийшло в повітря, воно десь осіло, воно осіло, воно осіло на асфальті, машини проїхали, підняли, і ми знову цим дишимо, дихаємо. Тобто це проблема, і проблема комплексна, її треба вирішувати. Але я думаю, що ми будемо повертатись до цього вже трошки пізніше, після закінчення війни, і дбати про те, щоб ну, хоча б мити в такі спекотні дні, хоча б мити вулиці, для того, щоб не було всіх цих хімічних елементів, вони не лежали на асфальті і ми ними не дихали.
На сторінці Херсонського обласного центру гідрометеорології є попередження про пожежну небезпеку на десяте і дванадцяте серпня по Херсонській області. Пане Юрію, що важливо знати мешканцям Херсонщини та як діяти у ці дні?
Отут я хочу звернутися з великим проханням до всіх мешканців Херсонщини, щоб вони розуміли, спекотний період у нас іде вже е, третій місяць, е, сухий період. Тобто посуха в йде. Вся трава, яку ви зараз бачите, ви виходите з дому і справа, зліва ви бачите суху траву. Ви бачите, що це все при найменшому якомусь вогнику це може перетворитись в дуже велику трагедію. Да, пожежна небезпека, зараз п'ятий клас, це найвищий клас пожежної небезпеки, і ми повинні з вами розуміти, що ми живемо в степовій зоні. Якщо ви, якщо ми подивимося якісь історичні картини, де там козаки стоять в степу, то ви звернете увагу, що там під ногами коней це степ, який сухий степ, суха трава. Ми зараз десь з червня місяця вже в нас трав'яний покрів, природний трав'яний покров, там, де ми не, не зрошуємо і так далі, він вже сухий. А липень, серпень місяць взагалі все сухе. І будь-який вогник, будь-яка кинута вами сигарка або ще щось, вони можуть привести до дуже негативних наслідків. Але не лише це, просто бутилка, яку, яку там хтось кинув в кущі, вона десь розбилась об камінюку, вона теж може ефект лінзи визвати, ну, підпал і теж буде пожежа. Тому в мене буде прохання всім, враховуйте це, дивіться по сторонам, тому що якщо пожежа десь виникає, її загасити на етапі виникнення, коли вона тільки почалась, дуже просто. Це може зробити, ну, навіть дитина, не то що доросла людина. А вже коли це все розгорілось, то тоді і пожежникам тяжко з цим справитись. Тому ми і даємо в своїх прогнозах попередження про пожежну небезпеку і Я думаю, що всі мешканці Херсонської області, вони розуміють, що це дуже небезпечно, і за цим треба слідкувати. Пожежна небезпека сьогодні, ну, один із ключових факторів. І враховуючи, знову ж таки, бойові дії, будь-який розрив може привести до тої ж самої пожежі. Тому я думаю, якщо ви живете десь в місцевості і бачите, що навколо вашого будинку є суха трава, приберіть її, скосіть, приберіть якось, щоб її не було, і це спасе і вашу будівлю, і, можливо, спасе якісь інші будівлі. Ось так.
Тож, поговорили сьогодні про погоду на Херсонщині, яку ми можемо очікувати у найближчі тижні. Пане Юрію, щиро дякую за розмову і до нових зустрічей.
До побачення.
Друзі, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. До речі, у Телеграмі ми повідомляємо прогноз погоди по Херсону та області, тож, якщо вам цікаво знати зміни погоди, тож підписуйтесь. А ще у мене є невеличке оголошення. Сьогодні на Ютубі «Вгору» відбудеться прем'єра показу фільму, який створила команда про розмінування Херсонщини. Цю стрічку знімали наші журналісти упродовж кількох місяців весни та літа дві тисячі двадцять четвертого року. У фільмі зібрані кадри розмінування саперами правобережжя Херсонщини, історії та розповіді фермерів, перед якими постали виклики через замінованість їхніх земель. Кожна історія героїв фільму – це доведення всьому світу, що жителі Херсонщини не опускають руки та продовжують боротьбу проти ворога. Тож закликаю вас подивитися документальну стрічку, і посилання ви вже можете знайти у коментарях. Ну і також нагадую про спільноту, яку ми створили, щоб об'єднати небайдужих до Херсона й області людей. Завдяки підтримці читачів команда «Вгору» продовжує інформувати вас про новини з дому рідної Херсонщини, робити унікальні кадри розмінування, розповідати історії людей, які живуть у прифронтових містах та селах. Тож, будь ласка, підтримайте нас підпискою або донатом, щоб бачити більше таких матеріалів. Долучайтесь до спільноти і будемо розповідати про Херсонщину разом. Посилання, як приєднатися, залишаю у коментарі. Також ви зараз бачите на екрані ку ар-код, можете його просканувати і також перейти до нашої спільноти.
Ну і, як завжди, закликаю вас звертатися до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я, якщо у вас є така потреба у консультації фахівців. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Щиро дякую за ваші коментарі і зустрінемося вже наступного зустріча, зустрінемося вже наступного тижня. Бажаю всім гарних вихідних.